Це що, ще одна машинка? Да у вас дома вже цілий автопарк.
Та дитина попросила, ну як відмовиш?
От у мої часи такого не було. Купляли одну іграшку і малі по черзі з нею гралися роками. А ви своїх балуєте. Потім починається «мам, хочу те і се».
От так і називається акція в Епіку. Якщо купити дитячих товарів на 1000 грн з карткою «Вигода», можна виграти сертифікат аж на 14 тисяч.
А за той сертифікат можна буде купити новий парфюм в Моншері?
Так.
А теплий плед чи подушки з деко?
Можна.
Що, і навіть нове крісло в центрі меблів?
Ну, звісно.
Так давай я тоді ще й самосвал візьму. Хай внук знає, як його бабця любить.